Добре.
Прошу, стріляйте. Час пішов.
<laughs> Ми не будемо стріляти. Пане Сергію, у мене до вас таке питання. Чи цікавилися ви в межах захисту з приводу інших е, вбивств, пов'язаних з цією справою? Зокрема, з замахом на вбивство тодішнього прем'єр-міністра України Павла Лазаренка. Це був колосальний вибух, е, на, е, ви пам'ятаєте, мабуть, де це сталося, біля Рибальського острову. Замах, який потряс Європу на той час. Про нього, про розкриття сьогодні ніхто нічого не говорить. Між іншим, був е, радіоелектронний пристрій і так далі.
А вже відповідь.
І друге питання.
Вже треба реагувати.
І друге запитання.
Друге потім, друге потім.
Ні-ні, я коротесенький.
Ні, зачекаємо.
Ви, ви, зна...
Да? Добре,
Не можу.
ви
добре.
Прошу.
знаєте, по-перше, я би хотів зазначити, що, на жаль, прокуратура, маніпулюючи ситуацією, не надає захисту можливість ознайомитися з матеріалами справи. Це те, про що ми говорили. Захист отримав лише оце повідомлення про підозру і все. Коли ми прийшли в прокуратуру і попросили, дайте нам матеріали справи, тим більше, що Пшонка сказав, що завершено розслідування, тобто вони за законом зобов'язані надати ці матеріали. Прокуратура сказала, ми вам дамо все, крім доказів по вбивству Щербаня.
І вибух в Києві щодо Павла Лазаренка. Було запитання.
Сьогодні я, я, я ж надам відповідь.
Що?
І сьогодні, коли захисник Юлії Тимошенко, пан Плахотнюк, прийшов для того, щоб ознайомитися з матеріалами справи, йому сказали, ні, ми тобі надамо лише частину. Тому, на жаль, захист не має доступу всупереч закону до матеріалів справи. Тому ми не можемо поцікавитись у слідства, що там є, хто там є свідком, хто, хто замовляв це, які є цьому докази і так далі. Тому ми слухаємо лише прокуратуру, яка з екранів телевізорів розказує нам якісь пропагандистські речі. Правильно задавали питання. Пан Кузьмін написав листа в Конгрес С Ш А і сказав, я готовий туди надати докази. Захисту – ні. Тимошенко – ні. У мене питання, чому так відбувається? На моє переконання, ніякої справи не існує, ніяких доказів там не існує. Саме тому справу приховують від захисників.
Друге запитання ви хотіли?
Да, друге дуже коротке запитання. Справа в тому, що я знайомився з цією справою якраз в Конгресі С Ш А. Справою, яка стосувалася показів і Лазаренка, і Кириченка. Через це хотів вас запитати, як ви відноситесь до того, що встановлено в статті тридцятій Кримінального кодексу України, про те, хто є організатором злочину, хто посібником, хто взагалі є співучасником цього злочину? І чи можна, на ваш погляд, і чому Захід не ставить питання, переводити з одної якості в іншу, враховуючи про те, що співвласниками банки, де було переведено понад триста мільйонів
Анічка,
Будь ласка.
доларів, були Кириченко і Лазаренко together разом.
у мене, у мене, у мене в руках протокол допиту Петра Кириченка,
Прошу.
О,
здійснений, здійснений в місті Сан-Франциско у дві тисячі першому році, двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня.
знайомий.
Жодного слова Про те, що Тимошенко замовляла це вбивство, пан Кириченко тоді не говорив. І говорити не міг, бо цього не було і це неправда. Після того, як дружину пана Кириченка Кузьмін взяв в заручники в Україні, і ця жінка, хвора на онкологію, громадянка Сполучених Штатів, два місяці просиділа в Лук'янівському СІЗО, і вона дала інтерв'ю газеті «Київпост». Це говорить не Власенко, це говорить Ізабела Кириченко. Изабелла Кириченко говорит, что ее арест на самом деле не имеет ничего общего с продажей квартиры и что он является попыткой добраться до ее мужа. По сло-, по ее словам, в украинской генпрокуратуре хотели добиться показаний ее мужа по делам против Лазаренко и Тимошенко. Оце отак Кузьмін вибиває покази із так званих свідків, які сімнадцять років нічого не пам'ятали, а тепер вдруг почали згадувати. Так само Руслан Щербань нічого не пам'ятав сімнадцять років, вдруг, коли вбив людину на охоті, або був причетний до цього, або причетний був до цього.
І ви це можете довести. І ви це можете довести.
Так.
Все, спасибі.